Доброго дня! Я Баюра Алла, методист компанії «Космотрейд», також практикуючий косметолог. Зараз відповім на питання, які до нас задають нам наші курсанти чи, можливо, слухачі. Тому зараз мені будуть їх задавати, а я буду відповідати. Ви знаєте, ну, чесно кажучи, дуже складне питання, навіть непросте, тому що це буде залежати від того, який напрямок ви саме оберете. Тому що тут потрібно, ну, все ж таки, знаєте, для себе, можливо, якийсь вектор розвитку обрати. Хтось більше полюбляє чистки, як сьогодні мені дівчата сказали, то, можливо, вони будуть саме вдосконалювати ці навички. Комусь більше подобається працювати з масажними техніками, тому будуть, можливо, розвиватися саме більше в цих напрямках. Когось будуть цікавити ін'єкції, когось будуть цікавити пілінги, хтось буде, ну, для себе, знаєте, мати можливість і бажання працювати з апаратами, тому тут треба розумітися на них і, ну, теж, знаєте, вдосконалити свої можливості. Можливо, хтось буде майстром депіляції, епіляції, да, і треба теж знати всі нюанси. Тому тут немає одного, знаєте, такого напрямку. Він може бути, якщо ви хочете, ну, таке мати досить вузьке направлення, але об'ємно. Тому, не знаю, відповіла я на ваше питання чи ні, але я так вважаю. Насправді медична освіта не потрібна. Якщо ви приходите на навчання в Космотрейд, ви проходите базовий курс по медичним знанням, потім е, вже ви приступаєте до курсу з косметології. Наші моделі, я вибачаюсь, бо в нас вже заняття проходить, вони ще лежать, вам ще зроблять тонізацію обличчя і потім нанесуть крем з ес пе еф захистом. Тому ви, будь ласка, ще нікуди не йдіть. Е, так що медична освіта чудово, якщо є, якщо її нема, то ви теж можете приходити на навчання. Да, є онлайн-курси, приходьте, будь ласка, дуже круті курси, так що все працює. Ой, ви знаєте, можливостей багато. Ви можете бути просто майстром, який працює на когось в салоні. Ви можете мати свій кабінет, ви можете мати свій салон, ви можете мати свою клініку, ви можете мати вже, ну, таку багато клінік, <laughs> да, багато салонів. Тобто тут можливості неймовірні. Тому це вже залежить від вас, від вашого бажання, від ваших мрій, і все в ваших руках.
Ну, я думаю, що це базовий курс по косметології, але з відпрацюванням практичних навичок саме в офісі, як сьогодні наші курсанти прийшли на відпрацювання практики в Києві на дві неділі. Ну, це, знаєте, питання, напевно, більше для курсантів, тому що їм радять їх подруги, які теж косметологи, їм радять люди, які їх бажають взяти на роботу, саме прийти в Космотрейд на базове навчання, тому що це школа з неймовірними можливостями саме для отримання всіх знань. Дуже гарно в нас поставлене навчання, де видається, знаєте, вся необхідна інформація, дуже класні викладачі в нас. І дійсно ми викладаємось, і навіть не дадуть мені, знаєте, скривити душею мої курсанти, тому що, можливо, вони і не дуже щось хочуть робити, але ми це робимо, тому що вони в мене мають бути найкращі фахівці в цій сфері. Ви знаєте, ви дивитеся відеоуроки, і ви їх відпрацьовуєте на своїх моделях. Ви можете їх зупиняти, як вам зручно, повторювати декілька разів, поки ви не навчитеся робити вже так, як на відео. Тому це, в принципі, теж дуже зручно. Ну, знаєте, це треба у менеджерів. Я просто не хочу вас, знаєте, в якусь невідомість вести, да, некоректно дати відповідь, тому що от зараз тільки група почала навчатися. Сьогодні перший день. Тому навіть якщо є якісь моменти, і наші моделі щось десь якісь роблять їм е, такі, знаєте, свої рекомендації вже з досвіда, побувавши на інших заняттях, підказуючи їм якісь свої, да, відчуття. Тому зараз якраз початок, можливо, хтось встигне, але не факт, тому що в нас група укомплектована. Ой, я люблю свою професію, я люблю людей, я люблю навчати, <laughs> я люблю працювати. Ви знаєте, ну, я не знаю, мені здається, що саме коли ти робиш це з душею, воно і дає дуже гарні результати. Дуже крута. От знаєте, це таке питання, воно просто не має меж, тому що в мене є колеги-косметологи, які їздять на Мазераті, на самих останніх Мерседесах, які мають просто неймовірні заробітки. Це все залежить від вас, чого ви бажаєте і до чого ви прагнете, тому що у кожного свої потреби.
Ну, дивіться, ви вже його самостійно розглядаєте стільки часу, скільки вам потрібно, а практика дві неділі в Києві відбувається, і ви саме, якщо з таким варіантом, то практика дві неділі в Києві. Да, потрібно. Знаєте, це така галузь, де щось забувається, коли ми це не використовуємо, десь якісь обмінами інформаціями, зустрічі з колегами, десь якісь нові можливості, нові якісь е, заходять бренди, нові е, напрямки розвитку. Ну, це завжди потрібно саме для того, щоб бути завжди в топі, бути завжди е, в курсі всіх останніх подій, і це обов'язково. Зранку до вечора.
Багато клієнтів.
Багато клієнтів, це дійсно.
А це залежить від сезонності чи ні?
Ні. Записуватись в Космотрейд я завжди викладаю, хоч пару занять в групі є, тому ви обов'язково до мене потрапите. Можете вказати свої побажання менеджеру.
Дякую, Аллочка.
Да, до зустрічі.
А, а,
Да, викладаю, не завжди, але викладаю, приїжджаю туди з радістю, тому, можливо, скоро зустрінемось.
все, дякую. Дякую.
До зустрічі!